Поговоримо про те, які на сьогодні є поточні проблеми в роботі з нашими командами, які пов'язані чи спричинені насамперед війною. Що зараз нам складно як керівникам? Світлано.
Дякую. На сьогодні насправді дуже багато викликів з точки зору менеджменту команд, тому що до війни, навіть часи ковіду, в принципі, все складалося керовано, було розуміння, як це буде в майбутньому. Сьогодні допомагати ресурсами, інструментами контролю, там, розвитку і так далі. Дуже важко людей залучати і мотивувати, бо вони знаходяться постійно в такому рівні стресу, що навіть людина надмотивована і котра приходить навіть в офіс і хоче виконувати ці задачі, вона не завжди здатна це робити, і керівник має бути тою людиною, має вимірювати стан твоєї команди, керівників твоїх, твоїх людей, швидко розуміти, чим їх можна підтримати, або відправити на day off, або на певне навчання, або підхопити їх там задачі, допомогти там більш розпланувати це і так далі. Тут єдине на те, що ми спираємось, це люди. Моя сьогоденність, період війни, там керування зовсім інша, ніж це було до війни.